Всім привіт, радий вас вітати на каналі From Ukraine. Як завжди, важливі новини для українців з Європи. Отже, головні новини щодо протестів польських фермерів. Взагалі, друзі, польські протести набирають обертів. Також прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск прокоментував ситуацію з блокуванням українського кордону польськими фермерами. Також польські фермери заблокували головну автомагістраль до Німеччини. І ще декілька важливих новин. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного контенту і ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, Дональд Туск прокоментував ситуацію з блокуванням українського кордону польськими фермерами. За його словами, будь-хто, хто висловлює пропутінські наративи на кордоні та антиукраїнські гасла, не лише дискредитує Польщу як державу, а й вчиняє державну зраду. Туск повідомив, що прикордонні переходи з Україною та ділянки автомобільних і залізничних доріг увійдуть до переліку об'єктів критичної інфраструктури. Це, друзі, забезпечить 100% гарантію того, що військова та гуманітарна допомога надійде українській стороні без затримок. Також найближчим часом пункти пропуску на кордоні з Україною, відповідні ділянки доріг та залізничних колій будуть внесені до переліку об'єктів критичної інфраструктури. І це робиться для того, аби допомога Україні надходила без затримок. Це передає слова політика його канцелярія. Він також відмовив уряду України на зустрічі на кордоні, заявивши, що ні Польщі, ні Україні не потрібно зараз доводити, що обидві сторони солідарні під час цього конфлікту. А зустріч представників українського та польських урядів, можливо, як і раніше планувалась 28 березня у Варшаві. Ситуація на польсько-німецькому кордоні. Іноземні ЗМІ рекомендували відкласти поїздки до Польщі з 25 на 26 лютого, тому що через акцію протесту польських фермерів, які перекрили автомагістраль А2 у Свецько поблизу Слубіце, це головна, нагадаю, автомагістраль, яка веде до Німеччини. Протест польських фермерів зупинив рух приблизно 17 тисяч вантажівок, які щодня перетинають польсько-німецький кордон. Спочатку фермери оголосили, що блокада триватиме до 20 березня. Після переговорів з місцевою владою, компаніями та перевізниками вирішили провести 24-годинний попереджувальний страйк до 13:00 понеділка 26 лютого. Ну, звичайно, це ж не український кордон, який можна блокувати місяцями. Також сільгосптехніку українських фермерів, яку знищили росіяни, перевезли до кордону з Польщею, щоб продемонструвати полякам, які блокують кордон, якою ціною дається збирання врожаю в Україні. Нещодавно поляки взагалі влаштували найбільшу диверсію з українським зерном. Зловмисники пошкодили понад 8 вантажних вагонів та розсипали всю українську кукурузу. Також 26 лютого питання польських протестів намагався вирішити Брюссель.
Нагадаю, що в понеділок, 26 лютого, міністри сільського господарства ЄС зустрічались в Брюсселі, щоб обговорити нові пропозиції Європейської комісії, спрямовані на зміну правил, які викликають невдоволення аграріїв. Йдеться про, зокрема, скорочення кількості перевірок продукції. Але мітинги тих самих фермерів відбувалися саме під час зустрічі міністрів сільського господарства країн-членів ЄС. Крім сотень тракторів, які застрягли вранці на вулицях Брюсселя в європейському кварталі, де розташовані офіси Європейського Союзу, мітингувальники кидали на вулиці гній і сіно. В районі площі Шумана спалахнуло кілька пожеж. Також незрозуміло, чому польські фермери не протестують проти російського, наприклад, зерна. Торік багато хто казав, що польські протести – це лише складова передвиборчих перегонів у Польщі. Але протести не вщухають, і хто як тепер це, друзі, має владнати. Взагалі виглядає так, що це напруження, яке створюється на українсько-польському кордоні між Україною і Польщею, вигідне, звичайно, Росії. І воно може бути далі час від часу активоване. Звичайно, потрібно якомога швидше вирішити ці проблеми і показати польським фермерам те, що ці проблеми можуть бути вирішені польським урядом у співпраці з українським урядом, бо тут є також і український інтерес, і в співпраці з Брюсселем, бо тут є єдина європейська сільськогосподарська політика. Проте чомусь для розв'язання цих питань польські фермери використовують саме Україну. Формальним приводом для блокування кордону є те, що імпорт до Польщі дешевої української аграрної продукції вбиває ціни на внутрішньому ринку, роблячи працю фермерів менш рентабельною. Це, друзі, не відповідає дійсності. Останнім часом ціни на зерно в Європі дійсно знизились приблизно на 25%. Натомість до Польщі та інших країн Європейського Союзу надходить зерно також з Росії. РФ експортувала до Європейського Союзу близько 3 мільйонів тонн збіжжя. При цьому російське зерно продається на європейському ринку не лише у великій кількості, але й за зниженими цінами. Чомусь польські фермери не протестують проти напливу на їхній ринок дешевої російської аграрної продукції. Можна вважати, що Росія, будучи зацікавленою в тому, щоб посварити Україну і Польщу та розбити єдність Європейського Союзу, акцентує увагу через різні свої канали, свідомо та несвідомо, на українські сільськогосподарські продукти. Водночас російська та білоруська сільськогосподарська продукція заходить на польський ринок. І це під час війни, коли запроваджені санкції Європейського Союзу проти Росії. Однак польські фермери не протестують чомусь проти цього. Також закликів агроактивістів у Європейському Союзі до блокади кордону з Росією чи Білорусією або заяв про заливання європейського ринку російськими товарами також чомусь не чути. Як це, друзі, розумієте, російська продукція не загрожує Польщі та всьому ЄС, а українська чомусь загрожує. Чиї інтереси за цим приховуються і хто в Європі заробляє на бізнесі з Росією, якщо ця тема замовчується? Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. До зустрічі!